29 років тому сталася найстрашніша екологічна катастрофа в історії людства. Саме у квітні 86-го світ дізнався про Чорнобиль. Відтоді Україна та міжнародна спільнота всебічно опікуються питанням ліквідації наслідків аварії. Але й досі не завершене будівництво саркофагу над четвертим небезпечним енергоблоком. Напередодні роковини Чорнобильської трагедії у Херсоні вшанували пам'ять загиблих ліквідаторів та поклали квіти до пам'ятного знаку.
У результаті аварії на Чорнобильській АЕС сталося масштабне радіоактивне зараження. В нашій країні радіація поширилась у 12 областях. Мирний атом забрав та покалічив життя багатьох людей. Вдовами залишилися тисячі жінок-ліквідаторів аварії. Їх чоловіки, не знаючи того, ціною власного здоров'я і життя захищали від радіації усю Європу.
В автобусном парке был междугороде, их посылали, вывозили, чтоб людей, а потом остались на месяц они там в 86 году, а потом приехал, начал болеть, в 10 году умер, вот. 15 лет был, стопроцентная потеря трудоспособности.
Он был ликвидатором военный, капитан, вертолетчик нашего. Тоже он не пришел домой 26 числа, один из первых был на ликвидации. Нет ничего, никаких защитных средств, ничего нет. Они просто не знали, им сказали даже не в Чернобыль, а Чернигов. И он не пришел домой после дежурства. И я позвонила, мне сказали, что они улетели, а куда, никто ничего не знает. И вот они сыпали на реактор этот песок. И все. А потом, когда они пришли там уже переодеваться, стали кровью. Вот. И они уже поняли тогда, что такое, чего. Вот. И, значит, стали такие пластины ложить в самом вертолете, на пол. Вот. Это было одни из первых. Это не только Украины проблемы Чернобыля, но и вообще всей Европы. То есть они фактически спасли мир, наши мужья.
Ті, хто першими вилетіли гасити пожежу над реактором, не з чуток знають, що таке аварія на ЧАЕС.
Мы были подняты по тревоге в составе трех экипажей. Экипажа капитана Семенова, майора Иванцова и капитана Островского. И запасные экипажи у нас были капитана Клементьева и Пушкарева. Вот. И мы вылетели в город Чернигов на радиационную разведку местности. По прилету туда нам изменили задачу и говорят, будете работать над реактором по тушению пожара. Экипажи облучались выше 500 рентген. Сколько там было, никто не знает. Это уже впоследствии мы узнали, что там вот сила радиации была, выходила из этого реактора на высоте 200 метров, выше там 1200 рентген был.
Поэтому за заход экипажи получали где-то по рентгену, по полтора рентгена за один заход. И вот каждый экипаж выполнял задачу по где-то 20-22 захода, набирали там 24, 25, кто 26, 27 рентген. Вот. И после этого их снимали и меняли уже на другие экипажи.
Про наслідки опромінення, отриманого на ЧАЕС, люди дізнавались вже пізніше. За статистикою, найбільша кількість постраждалих мають захворювання органів дихання, систем кровообігу, травлення та онкологічні хвороби. Держава зобов'язалась безкоштовно надавати медичні послуги чорнобильцям, однак через постійну нестачу бюджетних коштів це виконується не в повному обсязі.
Періодично Україна в своїй історії власною кров'ю захищає Європу. Дуже скорботна дата, дуже скорботна дата. І держава буде в неоплатному боргу перед тими, хто власним життям припинив, хоч трохи зменшив реакцію на ці події. Дуже сумно, що держава зараз економічно не в змозі надати все необхідне для тих людей, які постраждали.
Тодішні події у нас також з'явились переселенці Чорнобильської зони, і сьогоднішні події, коли з'явились біженці з Криму, з Луганська, вони якось дуже кореспондуються. Я просто хочу, щоб ми, зважаючи навіть на останні події, що країна йде війна, щоб не забули про подвиг тих героїв, які поклали своє життя в далекому 86-му році.
Під час вшанування пам'яті ліквідаторів аварії у Херсоні згадали і про інші радіаційні катастрофи у Сполучених Штатах Америки та Японії. Аварію 2011-го на станції Фукусіма-1 у світі назвали другим Чорнобилем. Тому пам'ятати про техногенну небезпеку атому для людства необхідно завжди, адже наслідки можуть бути трагічними.